Вітаю, друзі! Плани Петра Олексійовича Порошенка зустрітися з прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном, заборона ес бе у на виїзд за кордон п'ятому президенту України і нині діючому народному депутату Петру Порошенку. Третій Майдан, який чомусь в уяві президента Зеленського цього разу планується у Москві. Ну і нарешті публічні претензії з боку Володимира Олександровича Зеленського та Офісу президента на адресу генерала Залужного щодо його політичних намірів і політичних амбіцій, які Зеленський висловив через західну пресу. Ось ці перераховані мною чотири події я сьогодні хочу об'єднати однією скандальною телефонною розмовою, яка відбулася цими днями, я так розумію, між Петром Порошенком та Ренатом Ахметовим. Звукова доріжка, звуковий трек поширюється через TikTok. Мені надіслали цю звукову доріжку у п'ятницю. Я її переслухав, вона триває шість хвилин. Першим, що я подумав, це, звичайно, щодо правдоподібності цієї розмови і цієї доріжки. Сьогодні у двадцять першому столітті дві тисячі двадцять третього року нескладно підробити будь-яку розмову, будь-які голоси. Але я два дні подумав, розіслав там багатьом людям, щоб вони її послухали. Ну і я прийшов до висновку, що швидше за все ця розмова відбулася. Питання не у подібності голосів Порошенка та Ахмєтова, а у темі розмови, у акцентах, наголосах, у інтонаціях, емоціях, які підробити, в принципі, неможливо. Розмова така досить сумбурна, збивчива, заплутана, нелогічна. Навіть якщо передбачити, що був якийсь режисер і сценарист цієї розмови, ну так написати сценарій розмови і так відтворити, я вважаю, неможливо. Тому пропоную вважати цю розмову такою, що відбулася. Це правдоподібна розмова, і вона проливає світло на оці чотири події. Чому Петро Олексійович Порошенко намагався, можливо, донині намагається зустрітися з прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном, і це офіційна, в принципі, позиція самого Порошенка. Він її висловив там на брифінгу, або не на брифінгу, а на прес-конференції, після того, як його не, не випустили за кордон. Потім заява ес бе у, що Петро Олексійович Порошенко намагається зустрітися з Віктором Орбаном, який підтримує Російську Федерацію і лобіює інтереси, намагаючись зняти з Росії санкції. Ну і от оцей от дивний якийсь пасаж Зеленського щодо третього Майдану, плани якого розробляються чомусь у Москві. Ну, ясно, що Майдани всі планувалися у Білому домі, на Вашингтонщині, ну явно не у Москві.
Ну і тут частково падає тінь і проливається світло одночасно на генерала Залужного. Отже, я почну з самої розмови. Нагадаю, що вона шість хвилин, забиваєте в Google розмова Порошенка і Ахмєтова, і можна послухати цю сумбурну розмову. Ініціатором діалогу був Петро Олексійович Порошенко. Він почав розмову дуже невпевнено і почав заходити дуже здалеку. І ясно зразу стало всім, і Ахметову передусім, що Петро Олексійович, коли телефонує і дзвонить, то він просить гроші. Причому просить гроші на якусь мутну справу без гарантій для самого Ахмєтова. Розмова починається з того, що у нас дуже зараз важка ситуація, на що Ахмєтов там буквально щось вигукує. Ну, звичайно, що складна ситуація, і нам її потрібно виправити. В чому проблема? Про що говорить Петро Олексійович Порошенко? І там не просто з діалогу це одразу вловити. У Петра Олексійовича Порошенка були лобісти і посередники за кордоном. Це наші західні партнери. Я не знаю, чи це в Сполучених Штатах Америки, чи це в Західній Європі, в одній з країн, які були посередниками між Порошенком і Росією, і Москвою. Справа в тому, що Кремль, Москва, Путін не розмовляє, не хоче розмовляти. Це відчувається з розмови ні з Зеленським, ні з Порошенком. У Порошенко є свій канал, своя доріжка, по якій він працював з нашими ворогами. Я до постаті Порошенка ще повернуся для того, щоб загальний портрет його нагадати, тому що багато хто забувся його загальний портрет. Так ось ці люди втомилися, говорить Порошенко. Вони дуже багато вклали грошей в допомогу. Це західні гроші, це американські, європейські гроші, які сюди надходили для того, щоб латати наші дірки в бюджеті. Ну і, звичайно, зброя і всякі отакі речі. І ці люди говорять, що все. Вони більше не будуть приймати участь ні в чому. Я більше всього от роблю висновки на той момент, що ці люди більше не хочуть бути посередниками між Порошенком і якимись там голубами миру у Москві. Розмову підхоплює Ахмєтов і говорить, що якщо це москалі, я з ними домовлятись не буду, тому що вони мене оманули дві тисячі чотирнадцятого року, обіцяли лише автономію, вибори і все нормально, а розбили мій бізнес і таке інше. Тут же перехоплює розмову сам Петро Олексійович Порошенко і стає все зрозуміло. Для Ахмєтова і Порошенка України не існує. Для них є тільки їх бізнес і люди, які обслуговують цей бізнес, чомусь вони мають, так сталося в їх житті, українські паспорти і мають якісь там українські інтереси.
І, а, значить, Порошенко говорить, що якщо ми не здійснимо ніяких дій, не приймемо ніяких рішень, то наш бізнес остаточно розіб'ють, він постраждає. І Ахмєтов знову починає говорити, що П П О не закриває всі проблеми, протиповітряна оборона, він зазнає збитків, великі проблеми і так далі. І йому потрібні гарантії. І там в розмові Порошенко говорить, що наші друзі, а він каже, які друзі, Ахмєтов? Ну, давай назвемо їх старші брати, старші друзі. І воно дезорієнтує. Всі думають, що це старші друзі і брати, це хтось там у Москві. Ні, це посередники європейські або американські, які от налагоджували цей зв'язок і постійно щось там узгоджували позиції. Нам сюди давали там зброю, П П О і так далі. А там, очевидно, щось просили від росіян не чіпати об'єкти якісь там Порошенка по бізнесу, і в тому числі питання з Ахметовим. Вирішували, я так підозрюю, ну так випливає от з розмови. Так ось я підходжу до найголовнішого. Ахмєтов якось так запитує, які друзі, хто з нами і тому подібне, і мова доходить до генерала Залужного. І Порошенко говорить, що і Залужний з нами, а, і всі з нами, генерали, але вони чекають рішень, важливий момент, від них чекають рішень, і щоб їм допомогли. Він не говорить про гроші, але очевидно, що мова йде про гроші, тому що сама мета дзвінка Порошенка до Ахмєтова – це попросити грошей. Ну, Порошенко ж не дає своїх грошей. І, в принципі, всі розуміють, що можна, про що можна говорити з Ахметовим? Про гроші. І ось вони говорять про те, що Порошенко говорить про те, що ці люди, військові, чекають на рішення і на допомогу. І, безперечно, тут одразу складаються якісь такі хитрі комбінації, які ведуть, ну, на Москву. Тобто планується якась операція всліпу використовувати різних людей, і в тому числі український генералітет використовувати. Говориться в розмові про те, що всі давно втомилися, потрібна якась розв'язка і так далі. І одразу от сценарій. Всі задаються запитанням: добре, а як це практично зробити, як це практично розв'язати? Потрібна людина. Я тепер кажу свої висновки з цієї розмови. Із цих всіх подій, низки подій, перераховую ще раз їх. Це спроба Порошенка зустрітися з Орбаном, з якимись там проросійськими людьми, от заборона Ес Бе У, потім уява у Зеленського страху цього третього Майдану, який чомусь не в Вашингтоні, а там е, планується у Москві і так далі. І от як вони бачать цю всю ситуацію. Потрібна людина, яка користується народною довірою. І, безперечно, Погляд падає на Залужного, на генерала Залужного. З огляду на події, які відбулися, причому, що важливо, Порошенко говорить, що або зараз, або ніколи. От саме зараз зручний час провернути всю цю якусь спецоперацію. А, тупик на фронті, ми в складній ситуації і потрібно переходити в стратегічну оборону. Потрібна людина, яка користується довірою, виходить генерал Залужний і говорить, що ми переходимо в стратегічну оборону. Українцям це продається як дуже сильний, потужний військово-політичний крок, військово-політичне рішення. І українці мовчать, і немає ніякого серйозного збурення. Ворогам в Москву це продається як пауза, як досягнення перемир'я і досягнення погодження питання щодо відходу до Росії оцих окупованих територій. Ну і, безперечно, це якийсь такий сигнал на Захід, мовляв, що самі українці от прийняли це все. І це вже можна оголошувати як перемогу, всі втомились насправді і так далі. Ну, це приблизно отакі плани. Тепер я обіцяв про Петра Олексійовича Порошенка. Його портрет політичний. Хочу нагадати зустріч в Австрії з Фірташем, Кличко, Порошенко, хто там ще був, Яценюк і так далі. Чи троє їх, по-моєму, було. Для чого була зустріч з Фірташем? Фірташ був гарантом, гарантом а, для Путіна і для Москви, що Порошенко буде зручним президентом. Якби не було цієї зустрічі, не було комунікації з Кремлем і з Путіним, то нам би, ну, не давали або перешкоджали проводити вибори. Якби вони були все-таки проведені, то Росія не визнавала, а тоді ще вона мала право голосу і, і дослухалися, вона б не визнавала легітимність цих виборів. І тому Порошенко фактично був представлений Фірташом як надійна людина, як, з якою Путін може розмовляти. Ну і ми потім пам'ятаємо ці телефонні розмови, жму руку, обнімаю. Ще там багато-багато таких речей. Безперечно, Порошенко, він ключова особа, яка, значить, легітимізувала і з небуття витягнула Медведчука, дала йому цих три канали. Фактично Порошенко – це людина, яка створила Медведчука, тому що про нього вже ніхто не знав і ніхто не розумів. Отже, за Петром Олексійовичем дуже поганий шлейф, бекграунд, і ця розмова телефонна, навіть якщо припустити, що вона недостовірна, дуже легко клеїться до Петра Олексійовича Порошенка. І тим більше до Ріната Леонідовича Ахмєтова. Дуже легко клеїться. І все стає зрозуміло, що Петро Порошенко насправді, прикриваючися значить, такими словами, що навіть Орбан і навіть Угорщина, чи Фіцо в Словаччині і так далі, незважаючи на те, що вони не зовсім є прихильниками України, але вони члени НАТО, члени Євросоюзу і автоматично є нашими союзниками, складними союзниками, просто з ними потрібно говорити. Про що хоче говорити Порошенко і що можна говорити з Орбаном, в принципі, всім відомо. Він хоче використати Орбана як медіатора оцих своїх дуже складних і заплутаних схем. Це стало відомо, це стало відомо Зеленському, це стало відомо ес бе у, і вони почали, як можуть, пресувати там Порошенка. Ясно, що у Путіна, у Путіна є компромат на Зеленського, оман, зустрічі, записи, я думаю, і так далі. І тому Зеленський не може, ну, взяти і скрутити роги Петру Олексійовичу Порошенку. Тому що вони обоє працювали по своїх доріжках з росіянами. Кожен по своїй. Єрмак там з Козаком чи ще з кимось. У Порошенка якась там своя доріжка. І там все у них, ну, скажімо так, війна компроматів. Ось тепер, е, е, значить, щодо Залужного, важливий момент. Генерала Залужного, ну, я так думаю, я так вважаю, грають в темну десь три, три сторони. Ну, почнемо з простої сторони, О Пе Зе Же, колишні Ківалови, там, Бойки і так далі. Е, вони розраховують на нього, що якщо він прийде до влади, він їх не зачіпить. От я знаю, такий Максим Луцький є, ректор скандальний Національного авіаційного університету, пішов кудись там служити в Пе Пе О. Його все хочуть вигнати з цієї посади, він до цих пір тримається. Він пішов служити у Збройні сили, і я не знаю, наскільки вони зійшлися реально там з Залужним, але сам Луцький поширює інформацію і поводить себе зухвало і каже, що я отут прийду після війни в орденах і медалях, і ми тут з Залужним покажемо, і ви ще всі поплатитесь за те, що ви мене щемили. Я, правда, не знаю, чи сам Залужний про це знає, що з ним дружить Луцький. Ну, принаймні, так говорять, що він поширює, сам Луцький поширює такі чутки. І там буде дуже багато людей з О Пе Зе Же, які будуть хотіти дружити з Залужним. Хто грає наступний? Пінчук, значить, Снайдер, там Ярослав Грицак, глобалісти, оці всі аферисти, фінансові всякі воротіли. Вони, в принципі, перехопили Залужного. Оця зустріч, яка відбулася між Залужним, Снайдером, Тімоті Снайдером і Грицаком, говорить про те, що Пінчук у цій, значить, зв'язці.
Е, грають Залужного третя група – це Порошенко. Порошенко, ну, з Ахметовим. Це найбільш небезпечна група. І це може закінчитися і для країни, і для самого Залужного дуже трагічно і драматично. Я не проти, я за, щоб Залужний проявляв політичні амбіції, от, але він повинен це робити самостійно. Якщо він буде пробувати спертися на чиюсь допомогу, то ж Петра Олексійовича чи ще когось, це для нього взагалі буде смертельно. Просто смертельно. Я вже не кажу там за всіх інших, які з О П З Ж підходять. Ну от, в принципі, отака ситуація у нас зараз відбувається. І розмова, яка між Ахметовим і Порошенком, вона швидше за все правдива. І е, нагадаю, і на закінчення скажу, що для Порошенка і Ахмєтова не існує України взагалі. Ця шестихвилинна розмова дає підстави зробити такі висновки. У них існує тільки їх его, бізнес і раби, які обслуговують цей бізнес. Все, їм байдуже взагалі, хто тут буде, що тут буде. Там немає ніяких почуттів, ніякого там розуміння спорідненості з Україною і так далі. Ну, така от складна ситуація у нас в країні. І, значить, теж важливо сказати, що, безперечно, Зеленський не справився з поставленим завданням. Йому потрібно йти, і це якось треба вирішувати. Але не дай Бог, не дай Бог, на його місце буде претендувати чи з'явиться Порошенко. Краще вже тоді будемо викручуватися із Зеленським з цієї ситуації. Дякую за увагу, дякую за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.